Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас 21 травня, місто Тернопіль, і прийшла пора висаджувати маракую північну в відкритий ґрунт. Вже в нас 3 дні, так як вроді би літо наступило, тепло, вдень 25 і більше. Вночі цієї ночі було 13. Температура землі вже більш-менш прогрілася. І вже, щоб вони не мучилися у таких горщичках півлітрових, я їх висаджую в відкритий ґрунт. Але це є вегетуючі саджанці. У мене вони були в теплиці. І зараз, коли висаджуєш відкритий ґрунт, то треба їх обов'язково притінити. Я маю такі циліндри зрізані із агроволокна. Отам вон стоять азіміни в таких циліндрах. І маю змінні були там кабачки ранні, притіняв. А зараз вони звільнились, кабачки вже привикли до відкритого ґрунту. І зараз будемо притіняти ними маракую. Два слова хочу сказати за агротехніку, бо дуже багато людей брали в мене саджанці і восени, взимку, і весною продавав. І щоб кожен зараз якраз побачити пора, бо я казав, що не спішіть висаджувати відкритий ґрунт, хай гарно прогріється земля, бо коли висадиш зарано, коренева захолоне, починає відмирати і тормозиться в рості рослина. Так що дочекались ми на кінець тепла, тепер висаджуємо. Маракуя любить легкі поживні ґрунти. Тобто, якщо у когось є чорноземи, значить треба трошки зробити легший ґрунт, додати туди перегною, такого вже перепрівшого, можна додати хвойного опаду, бо ще маракуя гарно відзивається на слабокислий ґрунт. І висаджуємо, поливаємо, мульчуємо. Ніяких, якщо рослини не привикли до ультрафіолета, притінюємо. Ніяких зараз добрив, ніякої підживи, нічого ми не даємо. Нехай рослини укоріниться. І коли вже починає вона інтенсивно рости, от ви побачите, вона росте тут кожен день прямо на очах, по 10-20 сантиметрів за сутки вона виростає. І почне кидати в кожному пазухі листочка, почне кидати вже цвіт, от тоді перший раз можна підживити її азотним добривом. Можна комплексним добривом, можна нітроамофоскою, можна зеленими добривами. Хто чим підживлює свої рослинки, не треба спеціально купляти для того там якісь нітроамофоски, а от підживлюєте ви свою городину, так само підживлюєте маракую. Різниці у цих рослинах великої немає. Коли ви замульчуєте хвойним опадом або тирсою хвойних порід, цього буде досить для того, щоб чуть-чуть підкислити ґрунт. Треба виключити з підживлення попел. Ну, не знаю, я не буду стверджувати, що попіл то пагубно буде на неї впливати, але не бажано. Якщо вона полюбляє слабокислі ґрунти, то лужне середовище нам зовсім не потрібне. Потім треба обов'язково, це в нас є плетуча ліана, обов'язково їй треба ставити опору, щоб вона мала на чому плестися. Це не дуже потужна рослина, їй не потрібна потужна така ліана, шпалера, як на виноград або як на ківі, на актинідію. Підійде просто сітка, на яку плететься. Зараз уже в садових магазинах є такі сітки, які плетуться огірочки по ній. От те саме можете зробити і ви. Просто забити один кілочок з одної сторони рядочка, другий кілочок в кінці рядочка і натягнути сітку. І то їй буде досить для того, щоб вона мала опору і плелася. Вона так само, як огірок, має такі вусика. От коли буде якась опора, вона сама її знайде, вчіпиться тими вусиками і буде йти доверху. Її не потрібно там степлером прив'язувати, прищіплювати. Вона сама нормально плететься. По запиленню. Якщо хтось мав там, брав у мене одну-дві рослинки, бажано робити перехресне запилення. У кого там 10-15 рослин, то вже за вас будуть робити цю роботу комахи. А так дві рослинки — це ендемік, Ваші комахи ще не знають, що це таке. Поки вони розпробують, поки почнеться запилення, ви будете втрачати час, бо квітка цвіте один день. От вона сьогодні розцвіла, і треба взяти пилок з другої квіточки і опилити першу ту квіточку. І так робити перехресне запилення. Коли вже буде масове цвітіння, там буде 50-60 квіток одночасно будуть квітнути на ваших рослинах, то їх обов'язково побачать комахи, бо там дуже йде гарний такий аромат, дуже гарний цвітонос, такої неземної краси квітка. Там вони будуть, ті бджілки, будуть битися за той пилок, за той нектар. Я в попередні роки спостерігав і навіть робив відео, як вони залазили по 3, по 4 бджоли в пильники і там балділи. Бо маракуя — це ж та сама пасіфлора, маракок, як хто називає. Ну, маракуя північна — це таке, садоводи її так називають. А по біологічному, по научному це маракок. То він використовується при виготовленні новопаситу. Це такі ліки для того, щоб нервову систему успокоювати. Так що я так бачу, що і квітки дуже успокоюють комах, вони прямо там засипають в тих квіточках. Ну, далі пройдемо по агротехніці. Почали ви запиляти, постійно має бути вологий субстрат у неї в коренях. Вона полюбляє вологу, тепло і світло. Так що при виборі посадки обов'язково садіть так, щоб вона зранку сонечко, коли сходить, вона його бачила, і коли заходить, воно бачила. На жаль, у мене вже на ділянці такого місця немає. От поки ще один рік знайшов я посадив персики, рядочок персиків через 2 метри. Так що поки ще персики я формую веретеном, вони невеликі, є місце ще між ними, от по три маракуйки посажу. Посажу вон там ще. Багато садити не буду, 12 саджанців, по-моєму, я маю. Даже не 12, 10. Так, 3 посадив і тут ще 7. 10 саджанців. Уже я спрактикував, для родини вистачає. Якщо гарно робити агротехніку, тепле, гарне буде літо, то з одної рослини можна зняти і 15, і 20 плодів, то вистачає. Поласувати плодами вистачає. Ну і більше такого Будете дивитися, я вже мав такий досвід гіркий в тому році, було недалеко гніздо мурах, і вони теж так полюбляють пилок тієї маракуї, що вони вилазять, бронюють ту квіточку і не підпускають бджолу. І якщо ви самі не запилите, то комахів мурахи не допустять бджіл. І теж дуже погано запилюється маракуя. То теж зверніть увагу, якщо є комахи, бажано знайти їхнє гніздо і щось з ними поборотися, щоб їх відвадити від того, бо хімічні обробки я ніякі для маракуї не робив. Там, якщо якийсь слимачок з'їсть, то листочок, он, бачу, щось починало їсти, але не сподобалось воно йому, та й кинуло. Ось така інформація. Маракуя цікава культура. Садіть, вирощуйте. Будете отримувати у вересні місяці задоволення від споживання цього гарного екзотичного фрукту. Слава Збройним силам України! Героям слава!